Усім привіт! І сьогодні буде огляд покупочок е, тих, що я купив у Польщі. Давайте переглядати. Тут буде і одяг, і декор, і солодощі. І так, будемо одразу починати. Хочу почати з такої класної акули. Це київська акула, коштувала сімдесят дев'ять дев'яносто злотих. Це вісімсот п'ятдесят гривень, десь так, наскільки я пам'ятаю. Ось така класна акула, вона великого розміру. Ледве її довезли, але довезли. Отака от. Класна іграшка. Далі стояв відділ з новорічними цукерочками. Ну, звичайно, вже Новий рік пройшов, новорічні свята, але на подаруночок прикупив такого гарнючого ведмедика. Коштував, по-моєму, десять чи чотирнадцять злотих. І там всередині є ще цукерочки, але їх всього дев'яносто грам.
Отакий от солодкий апарат з цукерочками маленького розміру, невеличкий. Ось так ось він виглядає, але тут він як великий, він в рази менший. десять злотих коштував магазин Пепко. Так, ще купив два таких органайзера. Тепер, думаю, треба було брати більше. Бо коштує цього злоти двадцять, тобто дванадцять гривень, ну десь п'ятнадцять. Там з копійками. Так то він коштує чотири, це Пепко. На знижці був, думаю, треба було б хоча б чотири взяти. Але вже є два. Вони гарненько складаються, такі міні-корзиночки. Не міг пройти мимо такого от нічника. Він включається і гарно світиться. Там була ще свинка і ще якась... І ще якась там тваринка, вже не пам'ятаю точно, ведмедик. Буде стояти біля ліжка у мого брата. Е, той нічничок був з магазина Action. Оця ось іграшка також з нього, магазин Action. дев'ять злотих коштував отакий от. Отакий от. Е, Це є пасхальний вже гном. Я обожнюю гномів, в мене більше всього новорічних, по-моєму, не одного хеллоуінського і вже є один пасхальний. Я, друзі, напевно, вам спочатку відео на монтажі прикріплю курс, який, і не буду кожен раз переводити. Ну, таке можна і у нас купити, але покажу ем ем де емс і желейки. Ці не пам'ятаю. Вже також набрав на Пасху, але як потім виявилось, це були олені, але <coughs> в мене будуть зайчики, знаєте. Хоча тут і не кульки новорічні. Ну, я спочатку подумав, що це зайці. Зараз мені вже на зайців не схоже, схоже тільки на оленів. Але будуть зайці. Отакий от набірчик. Тут сімдесят два грами таких цукерочок. Е, Взяв три собі наборчика, по-моєму, вони три дев'яносто дев'ять чи два дев'яносто дев'ять злотих. Отаку цікаву новиночку ще взяв, вона не доїхала. Е, Знаю, від Мілка є такі у вигляді плиточок шоколаду, так це у вигляді корівок. Думаю, візьму. Тут п'ять штучок, вони, по-моєму, шість чи сім злотих коштували. Далі ще у Ліделі побачив отакі формочки. Харібо. Це можна зробити желейного ведмедика та самого ведмедика Харібо. Коштували вони п'ять одинадцять злотих, п'ять злотих одинадцять гроші. Е, в- Прикольні, ну вони були в упаковочці, але щоб компактніше все помістилося, упаковочку ми зняли. Там ще були якісь також кухонні приладдя, там, по-моєму, точилка для ножиків ще була, така кісточка і ще ще було, також по п'ять одинадцять. Це взагалі прикол, прикол. Купив в, в Варшаві, в торгівельному центрі, по-моєму, зво... Злота сорок чотири чи Звота сорок чотири називається. Був там магазин солодощів різних з Азії, е, з різних куточків Європи і з Америки. Отакі от огірки, вони були по одинадцять злотих. В Україні вони коштують по двісті п'ятдесят, по триста гривень. Я не знаю, чесно, що з ними буду робити, але я прикупив, бо ми дуже спішили. Бо їсти мені, чесно, їх не дуже хочеться, бо це огірки Made in U S A. Бо це огірки солені з якимось смаком. Це щось гостре, а це garlic. Не знаю, що таке garlic. Ну, щось таке. Але думаю, скоріше за все, це комусь <laughs> подарю. Магазин Action. Не питайте мені, мене, навіщо це мені. Це ось такий ось скелет, я не знаю, як його правильно ставити. Коштував сімнадцять злотих, магазин Action. В принципі, Action — це такий магазин, що ти там що угодно можеш купити і можеш одразу казати. Ви в мене не питайте, навіщо це мені. Там весь магазин такий. Також покупочка з Екшену, що там приліпилося, треба зняти якісь ниточки. Отакі дрожжи, але щось вони виглядають якимись вже не свіжими. Але ні, там були всі такі, а всі по строк, по строку годності нормальні. Але реально виглядають якісь не дуже і свіжі. Так, чотири злотих коштувала така штучка, щось вона вже грязна, треба її помити. Ще в американському магазині була така Кока-Кола. Вона залишилася там одна, тому вона стояла в корзиночці на розпродаж. І обійшлася вона мені, по-моєму, в два і п'ять злотих, що дуже дешево, двадцять п'ять гривень. У нас в інстаграм-магазинах по сто, по сто п'ятдесят і дорожче її продають. Кока-Кола і Орео. Таке цікаве щось. Ще магазин Action, пасхальний пез. Отакий роздавальник цукерок. У мене вже є такий хеллоуінський, і ще я купив собі пасхальний. Також отакі в мене взагалі три пачки, але інша пачка, е, вже уйшла на подаруночок. Отаке печиво, ціна взагалі два дев'яносто дев'ять злотих, тобто тридцять гривень. Тут триста п'ятдесят грам. Це взагалі, я не знаю, це смішна ціна. Там тридцять-тридцять п'ять гривень за триста п'ятдесят грам, причому, що воно смачне. Так то воно десять злотих коштує, але зараз йде розпродаж, і я рахую, це взагалі смішна ціна. Розпродаж, бо воно новорічне, хоча тут якісь мельниці. Ну, упаковка новорічна, тому і розпродаж. Ну, не знаю, за такою ціною було гріх не взяти. Але воно смачне. Так, от такі баночки, е, лимонні, дев'ять мілілітрів, додавати у випічку. Не знаю, як правильно назвати. Ароматизатори, о, у випічку. Були, наскільки я пам'ятаю, там щось по півтора злотих або по одному і два злотих, таке щось. Це вже відкрита упаковка також з того американського, європейсько-азіатського магазину у Варшаві. Думаю, багато хто знає такі цукерочка або саме такий бренд. Я одну попробував, неймовірно кислі, мені вже дуже кисло на них навіть дивитися. Коштувало щось там п'ять злотих, ну не знаю, таке собі. Я не знаю, що з ними тепер робити навіть. Знаєте, я то знав, що вони кислі. Ось тут різні види є. Але ж, знаєте, ото у блогерів всяких подивишся, вони як почнуть кривитися, оце, то думаєш, що це просто гра на публіку. Але ні, вони дійсно дуже-дуже кислі. Так, ще така от була коробочка. Ну, купляв, звісно, раді неї, це ще й копілочка. А що там в мене всередині? Треба дістати, глянути.
Взагалі там були всередині цукерки, але вже їх нема, і там було взагалі їх шість штучок буквально. Дуже мало. сім злотих коштувало, взяв раді упаковочки. На наступний рік декорація. То, що там болтихається всередині, то вже я поклав, щоб в мене все це займало менше місця в дорозі. Так, оце такий чупа-чупс. От тут всякі такі герої попадаються. Блін, я надіюсь, мені не такий попадеться. Я хочу отакого якогось або курка ще класна. А я навіть не звернув увагу, може, тут пише, що й попадеться. Отакий чупа-чупс. Коштував також, мені здається, не дуже та й багато. Всередині чупа-чупс плюс іграшка дев'яносто центів євро. Тобто десь скільки там сорок гривень. Ну, мені здається, не так і дорого, бо я, чесно кажучи, думав, вони дорожче коштують. Бачив там десь у блогерів, в тіктоці. Е, Жили ми у прикордонному з Німеччиною місті, і там було дуже багато таких магазинів, де продаються всякі, всяка їжа, алкоголь, сигарети, звичайна їжа, там м'ясо, молочка, е, всякі напої, снеки і так далі у євро. Бо в Польщі ціни дешевше, ніж у Німеччині, і з Німеччини туди їздять на закупи. І от ми жили біля такого магазину, я колись думаю, зайду, з собою було мало грошей, бо це я вже йшов з магазинів, і думаю, візьму таке цікавеньке щось. Ще з екшену отакі от вушка. Пасхальні. Коштували щось там два-три злотих, десь так. Так, я ще трохи, можна сказати, попрацював байером, тому покажу, що я купив не собі. М, Отакі чіпсики шоколадні, трохи вони, упаковочка пом'ялась, але всередині цілі. Ціна такого дев'ять злотих. Далі печиво три дев'яносто дев'ять. Пташине молоко, по-моєму, вісім чи дев'ять злотих. І таке ж саме з кокосом. Далі печиво три шістдесят дев'ять. І отаке чотири шістдесят дев'ять. І таке печиво Мілко, до речі, новорічне було на знижці вісім дев'яносто дев'ять. І хочу показати свої новорічні товари. І одразу кажу, в Пепко зараз діє знижка при покупці від двох йде двадцять відсотків, знижка при покупці від трьох тридцять відсотків знижка, і при покупці від чотирьох сорок відсотків знижка від усієї суми товарів. Тому показую. Отака от чашка, ну не знаю, сказати, щоб вона мені прям супер-пупер подобалась, ні. На наступний рік буде супер. Але знаю, що в Пепко чашки дуже гарної якості, бо в Сінсей є такі гарні фігурні чашки, але в них зальєш кипяток і все, можна попрощатися з чашкою. А в Пепко вони добрі, навіть дешевше, ніж в Сінсей. Так, десять злотих зі знижкою, по-моєму, вісім чи сім з половиною злотих вийшло.
Отакі формочки для кексів чи для печива, не знаю. На наступний рік це новорічне взяв. десять злотих, так само зі знижкою десь мені було вісім чи сім з половиною злотих. Далі, отакі от формочки, також був набір, коштував десять злотих, але там переправили ціну всього на три злотих, як було зі свічками. Навіть дешевше, ніж свічки вони були. І ще звідти мінус сорок відсотків. Отакі свічки, три п'ятдесят, це зі знижкою, і ще звідси мінус сорок відсотків. Тобто десь два злотих чи півтора воно в мене вийшло. Два, напевно. Так, бірочки відвалилися. десять злотих такий будиночок, ну, мінус сорок, там скільки, сім, сім чи шість злотих. шість. шість, о. Мінус, якщо десять мінус сорок, то шість буде. Бо я точно не пам'ятаю, вони в мене були мінус тридцять чи мінус сорок, я, коротше, вже не пам'ятаю, бо один раз в мене мінус сорок було, другий раз мінус тридцять. Так, я не покажу, бо тут така вставочка. Вже не хочу діставати, бо я буду класти його на наступний рік, буде лежати. І отакий. В, Нім... е, в Німеччині, хотів сказати, в Україні такі продають дуже дорого. Навіть по десять злотих їх привозять і по двісті, по триста гривень такі маленькі будиночки перед Новим роком я бачив в Україні. Це взагалі тут я купив за шістдесят чи за сімдесят гривень. Отаке от, я не знаю. Воно коштує сім злотих, мені здається, це дуже дорого, але зі знижкою мінус сорок відсотків, думаю, за тридцять чи тридцять п'ять гривень піде. Отака от ця штучка, як вона, пінопластова, і тут можна її прикрасити всякими штучками. За сім злотих я б навіть в житті на це не подивився. А в принципі за там три злотих, чи скільки вона мені вийшла, нормально. Далі ще носок не планував покупати, а потім я поняв, що в мене жодного новорічного носка немає. Якщо навіть і є десь, то так, такого жахливого качества, а тут такий прикольний гарний носочок, був сім злотих і ще звідси мінус сорок відсотків. А так він коштував п'ятнадцять злотих. Тісней. Ще купив штани сорок злотих, це хаус на знижці. Так вони взагалі сто дев'ятнадцять коштували, потім п'ятдесят дев'ять, а ні, дивіться, вони напевно ще більше, ніж сто дев'ятнадцять, потім вісімдесят дев'ять, потім п'ятдесят дев'ять. І нарешті знижка тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. За чотириста гривень шикарні, великолепні штани, слушайте. Також це у нас кроп вже йде, не пройшов мимо футболочки новорічної по знижці шістнадцять злотих. Я навіть не замітив, що вона новорічна, ну тут так, таке щось. Якийсь злодій. Ну, за п'ятнадцять злотих нормально. Це, звичайно, красна футболочка. О. Оце єдиний принт. І покажу, набрав отакі всякі кулічки, ну, не новорічні, а пасхальні. По чотири дев'яносто п'ять злотих вони були. Купу взяв, ну, звичайно, що на собі.
На подаруночки і не тільки. Що ж собі оставлю. Такі от гарнесенькі. Далі покажу в чемодані отакий M and M's, вісім злотих і е, от Malters, американське щось три злотих. Ось ці зайці ще, M and M's. І був ще набор за п'ять злотих, чотири отаких зайця. Також ми їх дістали, щоб легше було вести. І ще тут третій, четвертий повинен бути. Немає. Ще, до речі, у Владіка Лего було. Ну, тут всяка мелочь осталась. І отака балдезна кофта, також хаус. Вона грязна, тут є п'ятна, бо я її вже носив в дорозі. Отака гарнюча також. Або двадцять дев'ять, або тридцять дев'ять злотих, взагалі супер ціна, мені здається, гарної якості кофтинка. І ще принт такий прикольний, не міг не взяти.
На цьому все. Не забувайте про лайк та підписку. Усім па-па!